Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою модуль числа. Сьогодні ви напишете невеличку самостійну роботу, але перед цим ми пригадаємо про модуль і виконаємо декілька завдань. Отже, перше письмове завдання номер дев'ятсот двадцять дев'ять. Записуємо разом зі мною. Номер дев'ятсот двадцять дев'ять. Познач на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює два, сім, три цілих п'ять десятих, нуль і п'ять цілих одна друга. Отже, що нам треба? Побудуємо координатну пряму. Пригадуємо промінь, додатній напрям, початок і одиничний відрізок. Давайте візьмемо одну клітиночку. Координатну пряму побудували. Позначаємо числа, модуль яких дорівнює два. Пригадуємо, модуль числа два дорівнює два. Да? От я напишу, ви не пишіть, просто подивіться. Модуль від числа два дорівнює два. І модуль від числа мінус два дорівнює два. Отже, що у нас буде? І ще число мінус два. сім. Модуль від числа сім дорівнює сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте позначимо такими більш жирними, да, ці точки. два, мінус два. Тепер у нас сім. І модуль від числа мінус сім теж дорівнює сім. Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. три цілих п'ять десятих. Модуль від три цілих п'ять десятих, ось у нас це число, да? три цілих п'ять десятих, дорівнює три цілих п'ять десятих. І модуль від мінус три цілих п'ять десятих теж дорівнює три цілих п'ять десятих. Далі число нуль. Пригадуємо, що нуль, протилежно йому теж нуль, да? Тобто модуль від нуля дорівнює нуль. п'ять цілих одна друга. Модуль від п'ять цілих однієї другої дорівнює п'ять цілих одна друга. чотири, п'ять і ось ще половиночка, да? п'ять цілих одна друга. І модуль від мінус п'ять цілих одна друга теж дорівнює п'ять цілих одна друга. Мінус чотири, мінус п'ять і ще половиночка. Мінус п'ять цілих одна друга.
Не встигаєте, зробіть паузу. Ідемо далі. Розв'яжи рівняння. Записуємо номер дев'ятсот тридцять. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння, як бачите, вони у нас всі з модулем. Модуль від х мінус два дорівнює три. Пригадуємо, як розв'язуються такі рівняння. Щоб нам зараз знайти модуль від х, що нам треба зробити? три додати два. три додаємо два. Скільки це в нас буде? п'ять. Отже, модуль від х дорівнює п'ять. При якому значенні х це може бути? При значенні х п'ять, модуль із п'яти дорівнює п'ять, і при значенні х мінус п'ять, пригадуємо, що модуль від числа мінус п'ять теж дорівнює п'ять. Отже, наше рівняння має два кореня – п'ять і мінус п'ять. Друге, п'ять мінус корінь із х дорівнює п'ять. Зменшуваний від'ємник різниця. Да? Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб нам знайти модуль із х, ми повинні від п'яти відняти п'ять. Модуль із х п'ять мінус п'ять – нуль. Модуль якого числа дорівнює нуль? Тільки числа нуль, да? Отже, у нас х дорівнює нуль. Мінус нуль такого в нас немає. Третє. два множимо на модуль із х мінус три дорівнює чотири. Уявили, що у нас зараз невідоме два модуля із х. Зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Отже, три додаємо чотири. два модуль х дорівнює сім. Тепер у нас модуль із х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. сім ділимо на два, три цілих п'ять десятих.
Я напишу збоку, ви пишете нижче. Отже, х у нас дорівнює якому значенню? Модуль від три цілих п'ять десятих дорівнює три цілих п'ять десятих, а також і, да, модуль від мінус три цілих п'ять десятих теж дорівнює три цілих п'ять десятих. Отже, х дорівнює три цілих п'ять десятих і мінус три цілих п'ять десятих. Я зараз витру перше, якщо ви не встигаєте, зробіть паузу і буду тут записувати четверте завдання. Четверте. Модуль із х множимо на п'ять цілих одну третю дорівнює модуль із мінус вісім. Модуль із мінус вісім ми з вами знаємо, це буде вісім. Да? Отже, запишемо модуль від х, множимо на п'ять цілих одну третю, дорівнює вісім. Модуль із мінус вісім дорівнює вісім. Зараз наш х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток вісім поділити на відомий множник на п'ять цілих одну третю. Давайте відразу п'ять цілих одну третю перетворимо на неправильний дріб. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять. Отже, будемо ділити на шістнадцять третіх. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Отже, будемо вісім множити на три шістнадцятих. Пригадуємо, як ми ділили і множили дроби. Да? Скорочуємо вісім і шістнадцять на вісім. вісім на вісім – одиничка, шістнадцять ділимо на вісім – два. Отже, у нас виходить три других. Це неправильний дріб. Виділимо цілу дробову частину, буде одна ціла одна друга. Далі. Модуль від якого числа дорівнює одна ціла одна друга? Модуль від однієї цілої однієї другої. І х дорівнює мінус одна ціла одна друга. Сподіваюсь, ви пригадали. І завдання вашої самостійної роботи. Потрібно знайти модуль кожного з чисел. Мінус один, двадцять шість, мінус дві цілих три десятих, п'ять цілих чотири десятих, нуль і мінус шістнадцять. Запишіть відповідні рівності. Зверніть увагу, де у нас просто кома. Да, це не два і три окремо, а це мінус дві цілих три десятих. Розв'яжіть рівняння. Модуль із х дорівнює сім, модуль із х дорівнює мінус чотири і модуль із мінус х дорівнює вісім цілих чотири десятих. Знайдіть значення виразу.
Пригадаємо, як ми віднімаємо, як ми множимо і пригадаємо, як ми додаємо дроби з різними знаменниками. Завдання не складні, схожі ми виконували сьогодні і на попередньому уроці. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!